Організатором змагань виступила громадська організація «Джерело» за сприяння районної влади та низки депутатів районної та обласної рад. І, до речі, на цій трасі подібні змагання проходять уже не вперше.
На тій трасі провів шістнадцять, шістнадцять чемпіонатів України по мотокросу різних рангів. Були Кубки України, були традиційні гонки, були молодіжна першість України. Ну, я думаю, з цього року, то вже, з цього року на тій трасі вже другі змагання.
Спортсмени з досвідом рівень підготовки змагань уже встигли оцінити належним чином.
Рівень цих змагань, як для України, ну, такий, як на Україні у нас проводять, ну, нормальний рівень. Підготовка траси така, як на цей рівень, нормальна.
Серед спортсменів з п'яти областей єдина у цьому виді спорту юна представниця слабкої статі, за плечима у якої не одна перемога.
За це літо ми, може, п'ять змагань об'їздили, а за три роки, скільки я їжджу на мотоциклі, ми об'їздили чотири рази Україну. І за цей час я стала трикратним чемпіоном України, володарем Кубку України і кандидатом в майстри спорту.
Чемпіонка радіє, що скоро буде не єдиною дівчиною у цьому виді спорту, бо підростає восьмирічна Вікторія Ведернікова з Мукачева, яка вже брала участь у кількох змаганнях і намагається не відставати від старших.
В Ужгороді п'ята, в Голубиному п'ята, а тут ще не знаю.
Наш земляк Леонід Журавльов із Бурштина тут найстарший, тож почувається впевнено, згадує минулі досягнення і сподівається на нові перемоги.
Займаюся з сімдесят другого року, це вже, рахуйте, сорок, сорок з лишнім років, майстер спорту. Проводив у нас в Бурштині три чемпіонати Радянського Союзу, в яких участвував трьохкратний чемпіон світу, срібний призер чемпіонату світу Моїсеєв, Кавінов. Я тоді, то сімдесят дев'ятий рік був, я посів шістнадцяте місце, виступив найкраще серед наших всіх земляків з Івано-Франківської області.
Нинішні змагання лише проміжний етап чемпіонату, попереду ще кілька етапів.
Потім буде фінал Кубка України в Києві. Хто набере по шести етапам, от тільки Рогатин, Ковель, Мукачево, Хуст, набере перші з тих всіх етапів, набере більше очок, буде мати вже в загальній сумі в Києві на фіналі п'ятдесят очок. Просто буде таке. І тоді вже легше боротися в фіналі.
А отже, змагалися завзято. Рогатинська траса – одна з найскладніших, тож учасники чемпіонату мали змогу продемонструвати усі свої здібності, а численні уболівальники могли належно оцінити їхню майстерність.